Готичний оракул віщує про кармічні події. Давайте роздивимося три кармічні події, котрі відбудуться у вас в вашому житті найближчим часом. Відео для тих, хто, хто його бачить, кому воно потрапило на очі. І так, думайте про себе, любі друзі, давайте подивимося три кармічні події. І так, кармічна подія перша. Дивіться, ну тут е, все ж таки про зцілення свого серденька, да? Про те, що навколо вас, в вашому оточенні, є якась людина, котра вона щира, щира до вас, да, в почуттях. Така людина може підтримати, порадіти за вас, коли у вас все добре, да, налагоджується ваше життя. І так само така людина може ненав'язливо, але все ж таки підтримати вас, коли у вас щось пішло не так, да, якась біда. От, і знову таки, така людина, вона ненав'язлива. Ви можете, можливо, навіть і не дуже звертати на таку людину свою увагу, але, щоб ви розуміли, така людина може стати вам гарним другом на все життя. Дозвольте їй зайти, якщо ви, ну, звичайно, дозволите, да, зайти такій людині у ваше життя. Не обов'язково це кохання, да, але це така е, взаємопідтримка, коли ми підтримуємо один одного, да, або одна одну, от, або, можливо, це чоловік і жінка, вони так само вміють дружити, не віруйте в те, що між ними може бути тільки секс, да, або, або нічого. От. Тож, любі друзі, подивіться навколо себе, а, можливо, така людина саме і заслуговує, да, на вашу повагу. Далі, друга подія кармічна. Дивіться, буде битва, любі друзі, випробовування на носі, як то кажуть. Ця карта каже битва, да, вона так і називається битва. Ця карта каже про те, що вам треба бути готови, готовими. Тут треба прорахувати. Якщо ви вже бачите, що може бути якась битва, що таке битва? Да? Відстоювання ваших інтересів, ваших бажань, да? Вашого м, стилю життя, наприклад, чогось нового, да? Чого ви хочете і так далі. Тут може хтось нападати задля того, щоб ви залишилися там, де ви є, щоб ви не розвивалися. Да? Тож тут можуть бути якісь нападки на вас. То ця карта радить вам, по-перше, да, самий найкращий варіант перемогти – це завжди уникнути битви, да? Але за цією картою ви повинні прорахувати перші два кроки в будь-якій битві. От якщо буде отак, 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 що я спочатку зроблю, да, і що я зроблю потім одразу. Коли ми це робимо, коли ми прораховуємо всередині, да, ментально просто якісь кроки, ми стаємо більш впевненими, ви розумієте? І така позиція, тобто люди інші це відчувають. Тоді людина може подумати, та ні, я не хочу. Тобто ви показуєте свою позицію. Що таке прорахувати два кроки? Да? Фактично, це взяти меча, вийти і сказати, ну що, хто на мене? Давай, давай будемо битися, да? Давай, тому що я все одно буду робити те, що я хочу, наприклад. От. І Іноді цього достатньо, щоб від вас відчепилися. Іноді просто, ну, якщо ви були вдобною людиною, наприклад, півжиття, да? А потім ви берете меча, виходите і кажете, а я більше так не хочу. Чого це? Ну, тому що я маю право кожного дня бути таким, такою, якою я хочу бути, да? Жити по-новому. Кожен день це маленьке життя. Кожен день ми маємо право змінитися, і це дуже корисно. Тож, іноді вистачає просто показати свою позицію, да? Виставити плече, якщо на вас хтось нападає, да? І того достатньо, тому що люди, котрі постійно там цькують і ще щось токсичні, да? Вони все ж таки люблять слабких людей, з котрими, ну, не треба, <laughs> ну, такі легкі жертви, да? Вони шукають, шукають легких жертв. Тож, любі друзі, будь ласочка, тут на плечах у пані дракон. Дракон – це внутрішня сила, це вам допоможе, звичайно. Да? Будьте просто впевнені в собі, фактично, да? А, все, що треба за цією картою, це все ж таки показати свою позицію. І третя кармічна подія в вашому житті. Дивіться, тут знову таки, да, карта каже про те, що ви не дозволяєте собі розфарбувати своє життя. Ви застрягли в, які, в якихось страждя... стражданнях з минулого. І, ну, скажімо так, тут наче не пульсує ваше життя, да? Воно, воно не чорне, воно не біле, воно якесь сіреньке. Тобто і в такій позиції Всесвіту дуже важко зрозуміти, ти взагалі чого хочеш від цього життя, да? Тому що якщо постійно думати, думати, думати про минуле, то такі ситуації, на жаль, вони знову і повертаються в наше життя. От, тут може бути минуле кохання, якось не так е, розійшлися, ще щось, да? Щоб то не було, любі друзі, вам все ж таки е, треба дозволити собі розфарбувати своє життя, і від того ви тільки виграєте. І так само на вас, на кожному з нас, да, є відповідальність за наші енергії внутрішні, тому що ми маємо, кожен з нас має вплив на все, що є навколо нас, на весь світ. І тому, звичайно, на вас теж відповідальність, да? Ви будете горювати все своє життя, або ви дозволите собі стати щасливою людиною, да? І від того ці енергії щастя від вас будуть розходитися на весь світ. І так буде більше світла в цій планеті, на цій планеті, в цій системі, в цьому всесвіту. З повагою, Софія.